<clears throat> Чи є небезпека для українських ем, граждан, які перебувають зараз у Молдові, а, при, ц- ну, при цих всіх коливаннях? Небезпека для мешкаючих там українців, які втекли від війни. Ну, бачите, так. е, е, Шахедні атаки, так, їх зачепить ця війна а, в Молдові. Їх зачепить. Що буде з аеропортом а, Кишиневу? Ого. Ого, друзі, аеропорт Кишиневу, увага, не купляйте білети та о, не літайте у найближчі три місяці через Кишинев. Це дуже-дуже небезпечно. Так, добре. Нічого доброго. Так, добре. Подивимося, чим вся ця ситуація завершиться. А, скажемо, як ця ситуація відобразиться, покажіть одні карти на Україні, на Молдові, на Росії. Ну, караючий меч прийшов. Україна дуже гарна, цілісність, так, і тут вона прямо красава. Бачите, тобто все зробила чікі-поки. Ну, Укра... е, Молдова по заслугам все отримує. Ну, е, ми не можемо судити, ми безпристрасно дивимося, але вищі сили вважають, що це Молдові по кармі та по заслугам. Що з Росією? Росії шалені втрати, бачите, і по документам, і гроші, які вони туди вклали. Караючий меч прийшов. Е, Будемо дивитися, спостерігати. Дякую за увагу.